Маю честь сьогодні вам представити гостя, який завітав до Бердичева. Це уродженець Херсонщини, відомий український поет, художник, автор десятків
Із презентацією нової книги віршів та серії картин живопису до Бердичева завітав поет, художник, автор понад двох десятків книг, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка Анатолій Кичинський.
Хто зі мною?
Його називають поетом-ліриком, поетом-романтиком.
Друг ти нам, чи наш ти ворог? Чи хоч раз ти нюхав порох? Братом нашим хочеш будь? Осуши цей повний келих за братів своїх веселих, у яких печальна путь,
Пан Анатолій – переселенець із Херсонщини, нині проживає у Рівному. Війна, каже автор, безперечно вплинула й на нього, і на його творчість.
у яких печальна путь. Що печальніша дорога, то сильніша віра в Бога, без якої нам хана. Ти наш відчай чи надія, за Георгія чи Змія щойно випив ти до дна.
Цей та інші вірші, які чудово декламував автор, увійшли до нової збірки «Жива і скошена, тече в мені трава».
Ворон кряче надто низько, вже знак, що ворог надто близько, вже, можливо, опостінь, час вилазити з-за столу та на битву йти по сполу. Бог на поміч нам. Амінь.
У невимушеній атмосфері, у спілкуванні із глядачами та друзями швидко минула зустріч. Декламувала вірші, розповідала про поета й письменниця Євгенія Юрченко. Із тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, а то й раніше, коли разом вступали до спілки письменників, знайомі особисто Анатолій Кичинський і наш земляк Михайло Пасічник. Зацікавився пісенною творчістю гостя і композитор Олесь Коляда.
Не месія, не пророк, сам собі даю урок, як і ти за кроком крок, всупереч пересторогам, через терни до зірок, між дияволом та Богом мої кроки, роки, строк.
Символічно, що зустріч із Анатолієм Кичинським пройшла у День героїв. Директорка музею Наталія Захарчук нагадала історію дати, присутні вшанували пам'ять захисників хвилиною мовчання, а вихованці музичної школи подарували пісню.
Прийде весна, і ми будем щасливі, бо закінчиться війна. У нас серця Дитячі, відкриті і гарячі, ми рідну Україну закриєм від біди.